Добрий день, я Совайло Анатолій. Традиційно запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви майстер-плиточник, як на мене, вам буде цікаво те, що я розповім. Хочу розповісти про прості, надійні, недорогі плиткорізи від торгової марки Haisser. Їх там досить багато, але я зупинив вибір тільки на оцій трійці. Які це плиткорізи? Це Haisser 730, Haisser 900 і Haisser 1200 Industry. Звертайте увагу на приставку Industry. Це значить про те, що вони реально ріжуть плитку, бо є такі плиткорізи, що керамограніт не ріжуть, а ріжуть тільки кераміка. Ці всі зібрав, які ріжуть. Це самий простий. Чому він простий? Тут немає ніяких регулювань. Ви відпустили фіксатор і рухаєте каретку, ламаєте, лапка відкидується, фіксується. Як на мене, все дуже просто. Які відмінності? Бо будпостач постійно, китайці модернізують ці плиткорізи. Дивіться, зараз у них взагалі немає люфта в каретці. Ні в 1200, ні в 900, ні в 730. І це дуже величезний плюс. Це оновлення. Вони постійно оновлюються, і це оновлення дуже критичне. Бо раніше майстрам треба було самостійно прибирати люфт. Зараз він прибраний. Звісно, є ще вади такі, як крива шина, як якісь пошкодження корпусу. Звісно, тепер я бракую всі, які мають люфт. Бачите, ось плиткоріз, який мною забракований і повернеться до постачальника. Тому, коли ви звертаєтесь до мене, ви будете впевнені, що у вас буде надійний, простий і <laughs> щоб не треба було його міняти, якісь там рухи робити. Давайте трошки детальніше про 730-й. 730-й плиткоріз, він відрізняється тим, що у нього алюмінієва шина з міцного алюмінія. Тут лапки, розширювачі вже пристиковані в комплекті. Вони стикуються дуже зручно, як на мене. Він легше. Чому легше? Тому що алюмінієвий. Ну, звісно, шина у нього трошки вужче, ніж у 900-го, і, звісно, значно вужче, ніж у 1200-го. Але на довжину 730 з головою вистачає. Каретка так само відкидується, лапка відкидується, фіксується. Лапка, бачите, тут спеціальна така гумова накладка зроблена, щоб не шкодити плитці, щоб не царапати плитку. Ну, лінійку, якщо ви звернете на лінійку, вона тут найбільш широка, але Боковий упор, ну, він от такий, як і в 900 і в 1200, їх зазвичай не ставлять, а просто викидають. Ну, ось такі його особливості. Як на мене, простий, надійний, довговічний. Наступний це 900. 900 комплектується ось такими двома лапками розширення, щоб плитка не переверталася. Комплектується ось такою лінійкою, ну, яку ніхто не ставить. І так само немає люфта, дуже просто і легко працює, не потребує регулювань. Бо деяких майстрів це, ну, подразнює відсутність регулювань. Haisser 1200. Вже ось такі 4 лапки, по дві з кожної сторони, щоб було зручно, щоб плитка не перевалювалась і нічого не підкладати. Така сама лінійка, яку зазвичай викидають. Додаються два коліщата і ручка. Коліщата також використовують для домашнього господарства. Кому треба коліщата, <laughs> можна купляти такий плиткоріз. У мене ці плиткорізи є в прокаті, тому я відповідально кажу, що майстрам, які беруть, і майстри, які спілкуюся, і на батлах, які я проводжу час від часу, вони показали достойний результат за невеликі гроші. Звісно, це не Sigma, але якщо ви хочете щось недороге, то, будь ласка, звертайтесь. Але це не головне. Якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!